Дорогі друзі, ми прекрасно знаємо, що квестура має право анулювати дозвіл на проживання. Однією із підстав даного анулювання може бути, коли особа здійснює певний злочин. Який це може бути злочин? Візьмемо приклад, який відбувся у місті Больцано із громадянином Марокко, двадцятип'ятирічним, який намагався здійснити крадіжку в супермаркеті Евроспін. Звісно, зрозумівши злочинець, скажімо, зрозумівши, що його побачила охорона, працівники даного супермаркету, він залишив весь товар і виходив з магазину. Але працівники супермаркету вже встигли повідомити поліцію, і поліція його затримала на вулиці, коли він погрожував також цим працівникам супермаркету, працівникам Євроспіна. Було інкриміновано даний злочин як rapina impropria, тому що були також і minacce, погрози. Що відбулося далі щодо цього двадцятип'ятирічного громадянина Марокко? Найперше, квестура, так як в нього вже, так як в мароккінця пермессо було на стадії rinnovo, то квестура анулювала зразу його дозвіл на проживання. Тобто він залишився без дозволу на проживання, на право на його утримання. Друге, було видано негайно розпорядження про примусове залишення території Італії на протязі чотирнадцяти днів. Третє, якщо у випадку громадянин Марокко не залишить територію Італії, то тоді буде примусово його репатрійовано в країну походження. Тобто ось таких три кроки. Не знаю, наскільки буде здійснено, тому що це достатньо репатріація, достатньо є процесом комплексним і не завжди швидкісним в Італії, тому що особа має ще чотирнадцять днів, щоб там гуляти по території Італії. Вони часто іноземці такі переїжджають, залишаються без документів, без пермесо в сенсі, продовжують своє життя. Зрозуміло, що як нелегали тут, та, і їм, в принципі, не світить вже легальне проживання. Ну, ось така ситуація. Не знаю, що ви думаєте по даному прикладі, ну, як, ем, чи буде цього мароккінця видворено, чи не буде, чи він залишить Італію, чи не залишить, напишіть в коментарях, мені достатньо цікаво, тому що такі ситуації дуже часто трапляються з громадянинами інших країн. Рада, що я є громадянкою України, тому що українці до такого низького рівня не, Non si abbassano, не понижуються, так? Тому я рада, що про нас мало говорять з точки зору криміналу, і це тішить, що ми є нація не злочинців. Ось ми є, в принципі, кваліфікуємося достатньо хорошою нацією, хорошими громадянинами, працівниками, чесними. Ось так, і це приємно. Це приємно, коли ти йдеш в інше місце і до тебе повагою відносяться, так? Тому е, зрозуміло, що по одній особі не можна кваліфікувати цілу націю, але, але кого ми знаємо, так і ми кажемо. Знаємо хорошого громадянина, чесного, ми дружимо з якимось, з якоїсь нації, ми кажемо класні, супер. Якщо ми десь зустріли когось, що хтось погане робимо, просто зразу таке йде клеймо, ні, це, це не так, це погано. Ну, ось така ситуація, ось така ситуація буває. Ну, зараз ви знаєте один із прикладів, коли можуть забрати пермессо di soggiorno, його анулювати. І ось так буду і інші історії вам розказувати, тому що ви маєте знати не тільки закон, але як його і імплементовують, як його і застосовують в реальному житті. Хіба не так? З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний консультант в Італії. Не перемикайтеся, підписуйтеся на мої канали, тому що є багато-багато цікавого, а також приєднуйтеся до мого закритого телеграм-каналу. Щоб знати більше, як до нього приєднатися, абонементська плата діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Пишіть на номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять і асистент вам надасть всю необхідну інформацію. До зустрічі!